Привіт, друзі! Кімната MetaChinatown на 6 квестів, тож не будемо зволікати, скіпаємо єшечку. Натискаємо на клавішу Я, вона вмикає автобіг. Бігаємо, збираємо ось ці таблички, їх потрібно буде зібрати 28 штучок. Чи то конвертики, чи що воно таке. Що ж, бігаємо і збираємо. Ось підходимо до першого нашого NPC. Вона попросить подивитися на арти. Бігаємо, дивимося на ці арти, попутньо збираємо таблички. Не забувайте. Зараз сходами підіймаємося на поверх вище. Ще один арт. І ще арт. Хапаємо табличку. Тепер сходами нагору до останнього арту. Так, підібрали, здаємо квест. Варіанти відповіді 3, 4, 1, 2. 3, 4, 1, 2. Круто, квест зараховано. Рухаємося далі. Головне не забути зібрати усі таблички. Так, беремо квестик. Тут будуть у нас точки інтересів. Спустилися вниз. Взяли точку інтересу. Ще раз перевірили, чи нема ніде оцих от табличок, які нам знадобляться. Ще одна точка інтересу.
В принципі, всі вони розположені досить чудово, як на мене. Бігаєте від однієї до одної. Оп. Десь тут під нами ще табличка. Ще табличка і ще точка інтересу. Поки слухаємо файну музику, хотів би вам, друзі мої, нагадати, що в описі під цим відео буде посилання на плейлист з рештою відео по sandbox. Якщо вам нудно або ви не справляєтеся з проходженням деяких квестів, будь ласка, завітайте. У мене на каналі зібрані майже всі, на даний момент майже всі відео по кожній із карт. Так, таблички зібрані. Точки інтересів також зібрані. Біжимо здавати квест. Як бачите, тут навіть з запасом були таблички. Так, здали квест. Беремо наступний квест. Тут обираємо варіант відповіді 1, потім 4, потім 1, ще раз 1, потім 3, потім 4 і на кінець 2. Раджу десь собі записати. Або також я прикріплю в коментарі відповідь з кодами, щоб вам було трохи легше. Так, беремо квест на кольоровий код і вибираємо 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8. Квест зараховано.
Що ж, 6 квестів, також, на жаль, нам не показана табличка, що квестики ми усі пройшли. Але перевіряйте себе через ЄПшки. Таким чином ви зможете побачити, скільки квестів вам нараховано і чи все нараховано вірно. Що ж, а ми з вами великі молодці, вам всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.